Для дитячого дозвілля на Прикарпатті взялись облаштовувати освітні простори, де діти мають змогу проводити час весело та з користю. Розраховані такі локації і для маленьких переселенців. Одна з них недавно запрацювала в Калуському ліцеї, де зараз навчаються понад півсотні школярів з числа В П О.
Тут постійно людно та гучно. Дитячий простір при одному з калуських ліцеїв щодня збирає десятки дітей, які проводять час весело та з користю.
Зачасту тут бувають дітки з батьками, е, приходять, бавляться, у нас тут проходять майстер-класи, проходить Д С Н С, у нас проводять майстер-класи. Сьогодні був диктант протимінної безпеки в нас. Дітки лишилися до нас на паті побавитись, пограти. Граємо в твістер, проводимо для дітей квести, джаз-денси проводимо. Діткам дуже подобається.
Як от дев'ятирічному синові Олени, яка приїхала на Прикарпаття з Харкова. Як тільки простір запрацював, відразу прийшли подивитися, а згодом і записалися в учні цього ліцею.
Дуже сумував за своїми друзями і за рідними, і йому потрібно було спілкування. Ми прийшли в кімнату ЮНІСЕФ. На порозі школи нас зустріла е, жіночка, як виявилося, це вчителька, яка вчить якраз однолітків мого сина. І вона нас провела сюди. Тут нас зустріла директор, і вона провела мені екскурсію по всій школі. Дитина залишилася <clears throat> у кімнаті, ну, вона була в захваті, там нема питань. І е, після того, як я кажу, все як в тумані, ми вже оформлюємо документи.
У цьому закладі облаштували відразу дві дитячі точки для школярів старших класів та менших дітей. Зробили це за кошти міжнародних організацій.
Відкрилася з метою допомоги дітям громади, особливо дітей В П О, внутрішньопереміщених дітей, дітей учасників, учасників бойових дій, оскільки на, в нашому закладі зараз найбільше навчається таких дітей, з таких сімей, і досить їм комфортно, досить зручно, і тому така була потреба.
Сьогодні Івано-Франківська обласна військова адміністрація разом із місцевим самоврядуванням, а також з міжнародними донорами основний пріоритет ставить це захист дітей. І дуже добре, коли ми кожен майже тиждень відкриваємо навчальні простори і дошкільні простори.
Незабаром на Прикарпатті планують відкрити ще два такі простори для дитячого дозвілля. Їх облаштовують у громадах, де наразі проживають вимушені переселенці, щоб діти, які постраждали від війни, мали змогу швидше адаптуватися на новому місці.